Вітаю вас на каналі Рекс із Оріхова. Бажаю мирного неба над головою. Дивимося, буде цікаво. Да, Рексик, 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 не мішай. Що ви? Ай, ай, ай. Балабаки, балабаки. Балабачки. Угу. Деренчалки, да, да. Да, деренчалки. Мурчело. Ай, Мурчело. Мгм, да, чого він тут лежить? Пишненький. Ай, пишненький, хороший. Хм. Вступили всі. Мурчело. Угу. Надо буде колищатку десь пробив, надо буде заклеїти. Да? Собаки, балабаки. Пишненький. Пишненьку ніколи треба почухати. Що вони тут уже? Що ви тут уже нюхаєте? Рекс, що ти там? А, травичка там знайшлась хороша, да, підходяща, яка тобі надо, Рекс. Побігли, побігли всі. Погавкать надо. Смачна травка, смачна.
У нас розквітла така ромашечка. Вітром семена, видно, принесло. Ну, я не виполювала, оставила, бо я знаю, як вона цвіте дуже гарно. Ага. Всі свої прийшли, прийшли свої, да. <laughs> Тут, наконец-то, у мене розцвіла фісташкова розочка. І такі волошки в мене он розові. Сяренька справля свого коня. Да, Серенька?
Да.
І Фанька біля нього там от ходить, заглядає. І му... А, там Мурчик лежить.
Панька он там друг його.
Там дружбанчик лежить. А другий щось не в настроєнні, заховався за корзинкою. <laughs> Розквітла наша помаранчева трояндочка. Вся в квітах. Ось таких гарненьких. І кліматіс нас починає розквітати. Ще не весь, ну, ще пуп'янки вон, бачите, скільки. Так що буде квітнуть увесь. Буде гарно-гарно. О! Тут у мене розквітла така гарнюня розочка. Це це ще гарніша. Така. І рожеве, і біле, там, і оранжеве. Дуже гарно. Ой, і пахне так. Ой. А там он Фанюшка бігає.
Календула розквітла. Розсаду, то, що ми садили, стоїть, значить, діло буде. У нас дощики були, якраз ми під дощик розсадили, то якраз хорошо. Стоїть, зеленіє, ловко так, кояка вже і цвіте.
Сняв колещатка, зараз буду робити. Поки прийшов глянути, що тут. Два груна. Хм. Рексик мешать прийшов, да? Прийшов мешать, да? Ти мешать прийшов. Як два друга граються.
Ні, ну один хитрюга в тіньочку ліг.
Да-да. Так, пішов я работать, колесо клеить. Вам ви мені мешаєте.
Е, наші граюни. Е, Обнімашечки. Ага. Ну, тепер до папки. Ні, не хочеш до папки поприставати? Ні, нема желання. Пішов опять до дружбана. Да, Ванька? О, побіг за папкою. А, у нас на вулиці піднімається жара. Всі в тіньочок позаходили. Там Пишнюні, і Мася, і Рексуня. Фаня, як завжди, біля мене, біля ножок лежить, не отходя. Пишнюній наш красавчик. Да, Пишнюнький? Ти красавчик? Пишненький.
Рексюнька наш відпочиває, спить без задніх ног. А там вон дальше Масянька лежить. А тут біля мене Фанюшка, Манюшка віддихає. Ну, що, що, сниться, сниться щось. Фанюша, що там сниться, га? Добренька кісточка. Фанюша. Ну що ти?
Та зробив, заклеїв.
Заклеїв. Я там дірочка була, да?
Та да.
Така от. Що, будеш пробувати?
Та щас, акумулятор взяти надо.
А. Ну, пишнюнький лежить наш. В затіночку теж відпочиває. Да, пишнюня? Жулька наша на порозі вляглася. Да, Жулечка? А Жука у нас лохматий, то він в коридорчику на плиточці. Тут плиточка прохладна. Йому, щоб не жарко, він ховається.
Сьогодні думаю, що тут надо викосити. Чуть-чуть для двора, чуть уже заросло. Да, Рекса, заросло вже, да? Сейчас будем косить? Давай, давай. Балабашка.
Серенька вирішив покосить біля двору. Це заросло вже. Серенька тут уж викосив. Тепер там пішов під заборчиком косить. І Рекса із Фанею вибігли подивитися.
Сереня тут викосив гвоздички, то вигребу, а вдома вони ще будуть раз цвісти. Тут покосив, а тепер на горі тут покосе і буде у нас чистенько біля двору. І Фанька тут вибіг подивитися, да, Фаня? Ти вибіг подивитися? А що тут папанька наш робить?
Поменять надо, ножик поменять.
А, ти вже пошти покосив, да? Понятно. Фаня, що там, порядок? Ти провірив? Фанюш. Фанюш. <laughs>
Фаня. Покосив. Так травку тут чуть-чуть. Рекс, куда пішов? Жуля, все нормально. Ну що, сейчас підемо розпечатаємо посилочку, там вам посилочка прийшла. А потом буду кормить, да. Потом будуть шийки. Фані буде. Эй, вкусняшка, идем, идем, Фань. Все, заходим. Ага. Заходим, Рекс. Рекс, давай, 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 давай. Давай, заходим. Пукін, Пукін. Будем кормиться? Да? Ну, понятно, я тебя понял, жук. Угу. Нашим животным моя підписниця прислала такі вкусняшки, зараз подивимося. Так. Це у нас що? А, чайок, це нам з Аусепом. А, дякую. Так, це тут котикам, собачкам. Це мазі будемо розбиратися. Це аптечка собачкам, котикам. Це вона буде дивитися, що, що, е, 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 що цього. Це теж котикам, собачкам. Так, це, це нам, наверное, що то.
Ой, а тут вкусняшок скільки, Іра, покажи.
М.
Оце тут Фані буде.
Це Фані.
Да.
Ой. Он, то, точний наш Фаня, да?
Ну ось щось таке.
На, на рисунку.
Да, Фаня, ага.
<laughs> На малюнку точний наш Фаня. <laughs>
Ага. Так. Це мені записочка. Це, це... Так, а куди його? Так, зараз ми Фані зразу одну дамо.
Мгм.
Фанечка, ти вже тут.
А как же, каже.
Ти вже тут. А щас, Фанечка, щас.
Нас тільки, каже, ми, ми тільки почули шелест, ми знаємо, що там будуть роздавати вкусняшки.
Маш, кашу не буду тобі колотить, без каші. Да, Фанька, каже, каже, я таке, каже, і без каші їм, да? Фанечка,
Ой, ой, ой.
де ти там, Фанечка?
Жде, жде дитина. Ж-
Іди, іди, ти ж не культурний, да?
Да, він жде.
Ждеш, поки висиплять.
Жде, стоїть і заглядає так усердно.
Давай.
Іди, Фанечка, кушай, моя умничка. Ой, мій мальчик хороший, культурний. Кушунькав. Так, Маня, ви сухий корм пожрете.
Угу.
То только ребенку. Да, ребенок? Усердно доїдає, умничка.
Каже, Фаня, дякую, каже, Марина, да?
Угу.
Вкусне було? Вкусне. Підемо других кормити.
Щас, щас, каже, доїм, потом скажу, вкусно чи не вкусно. Ну, если доїдає так усердно, значить вкусно.
Угу.
Да, Фанюшка? Угу. Тут прийшла довгождана роздача.
На,
Опа.
жука.
Жуки.
Коти.
А коти вже ждуть. А, Ма- а Масянька де?
Мася!
Ці два бандита тута.
Мася!
Ці два бандита тута прибігли.
Мася!
Братани.
Може, Мася в хаті?
Може, й таке будь.
На.
Ой. Фу.
Жука, на.
Давай, Мася, давай.
Бігом, Мася, бігом.
Мася, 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 вперед, вперед, вперед.
О, Мася прибігла. Все, взяла свою порцію і ушла. <laughs> Да?
На, Фаня, на.
Мася, правильно. І пішла. <laughs>
На, Рекс. На, Жуля. На, Фанечка, тобі один. Хватить з тебе.
Ой, хвата.
А це Жужі. Жужик, на.
Ж, ж...
Все, на сьогодні роздача закончена.
Ну і хвата.
Всім пока. Каже Рекса, пока-пока. До скорої зустрічі. Мирного неба над головою.